Маємо три гучних інформаційних подразника. Перший – резонансне інтерв'ю Зеленського виданню The Atlantic про майже нульові шанси підписати мирну угоду з Росією. Другий – злиті в мережу 7 пунктів економічної угоди США з Кремлем. І третій – тема швидких виборів в Україні, яку розігнало видання Financial Times. Поясню, що це означає. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на канал і тисніть вподобайку. Отже, інсайди. Вашингтон нібито поставив нам ультиматум провести вибори в травні цього року. І вже 24 лютого, на четверту річницю повномасштабного вторгнення, Зеленський начебто має вийти і оголосити: йдемо на вибори і референдум про мир. Але наш президент каже, що вперше про це чує саме від журналістів. І взагалі на Банковій заявляють, що все це дурна ідея – проводити голосування, коли на фронті пекло, а над головами літають шахеди. Насамкінець в Україні діє воєнний стан. Проводити вибори в таких умовах прямо заборонено законами. Щоб виконати цей умовний травневий ультиматум, владі потрібно зробити одне з двох: або скасувати воєнний стан, що фізично неможливо, поки йде війна, або терміново переписувати закони. Нардепи кажуть, що таке завдання з Банкової надходило, але поки що шлях не знайшли. Головне питання – звідки ж ростуть ноги в цього інформаційного шуму? Експерти виділяють три цілком робочі версії. Перша – американський тиск. Мета – інструментально притиснути Київ до певної моделі завершення війни, до сценарію, який вже ймовірно лежить на столі у Трампа. Версія друга – наша внутрішня гра. Зрозуміло, що Financial Times працює через дипломатичні витоки. У своїй статті вони посилаються не лише на американських чи європейських посадовців, а й на українських. Тобто аргумент «Вашингтон просто дав наказ» тут працює слабко. Це означає, що хтось із наших же владних кабінетів міг спеціально злити ці меседжі західній пресі, або щоб протестувати реакцію суспільства, або ж навпаки, щоб довести ідею травневих виборів до повного абсурду і чужими руками остаточно зняти тему з порядку денного. Версія третя – російське ІПСО. Росіяни чудово розуміють, будь-які розмови про вибори зараз розколюють наше суспільство і деморалізують військових. Тому Москва через свої приховані канали впливу на Заході може свідомо розганяти цю тему. Їхня мета – створити всередині України відчуття зради, нібито Захід нас ламає через коліно і змушує до здачі територій. Як зазначають журналісти The Atlantic після розмови з нашим президентом, для Трампа зупинка війни в Україні – політична перемога номер один. І здобути її йому критично важливо до проміжних виборів у Конгрес Сполучених Штатів Америки, тобто до осені 2026 року. Йому потрібен швидкий тріумф. Якщо переговори хоч трохи затягнуться і стануть для Трампа електоральним тягарем, він може просто вмити руки і публічно звинуватити у зриві процесу обидві сторони. Для нього це не про справедливість, а про особистий політичний капітал. Але, як відомо, в цій грі є ще один цинічний гравець, і це Росія. Агенція Bloomberg викотила потужний інсайт. Деталі пакету Дмитрієва. Це пропозиція Кремля команді Трампа. Таким чином, Москва намагається зацікавити США економічною вигодою, щоб схилити Вашингтон до тиску на Україну та змусити Київ погодитися на мир на російських умовах.
У сфері енергетики та ресурсів Росія пропонує американцям спільний видобуток нафти, газу та рідкісних металів і пропонує об'єднатися проти європейської екологічної політики, захищаючи традиційне паливо. Також план обіцяє пільги для американського бізнесу, який повернеться до Російської Федерації. Окремо йдеться про співпрацю в ядерній енергетиці для живлення дата-центрів штучного інтелекту та залучення компаній США до ремонту і модернізації російської авіації. Та головне інше. Путін, який роками кричав про кінець ери долара і будував суверенну економіку, тепер пропонує повернутися до доларових розрахунків. Ніби росіяни зрозуміли, що юані бартер не рятують, економіка задихається без західних технологій і фінансової системи. Для Трампа це ідеальний розклад. Він добряче лягає у так звану концепцію зворотного Ніксона. У 70-х минулого століття Ніксон поїхав до Китаю, щоб відірвати його від СРСР. А тепер Трамп хоче зробити навпаки, піти на велику економічну угоду з Росією, щоб відірвати її від Пекіна. І от Кремль, судячи з даних Bloomberg, нібито готовий проміняти свій хвалений союз із Китаєм на повернення до доларової годівниці. Тобто, якщо дивитися під таким кутом, для Вашингтона і Москви наша війна зараз – це розмінна монета у великих торгах за новий баланс сил. При цьому від своїх базових вимог щодо України Москва не відмовилася ані на крок. Кремль і надалі наполягає на визнанні окупованих територій російськими, наполягає на збереженні контролю над Запорізькою атомною електростанцією, повертає в порядок денний питання особливого статусу російської мови і фактично вимагає легалізації результатів вторгнення. Тобто на столі не компромісна формула миру, а спроба оформити воєнні здобутки в юридичний результат. Саме тому процес і буксує, бо США мислять категоріями швидкої угоди, Кремль мислить категоріями закріплення завойованого, а Україна мислить категоріями виживання. Ці три логіки несумісні. Російська сторона тягне час і вкотре публічно запрошує Зеленського до Москви. Наш президент на цей абсурд реагує однозначно. Каже, не може поїхати на перемовини з Путіним у столицю країни-агресора. Та в кулуарах малюють іншу картину – картину таємної човникової дипломатії. Медіа зливають схеми гідні шпигунського трилера, нібито літак з американськими посередниками, тим же Віткофом та Кушнером, має сісти у Варшаві, забрати українських переговірників і полетіти прямісінько до Москви. Бо нинішні російські переговорники нічого не вирішують. Всім потрібен прямий контакт із тими, хто ухвалює рішення в Кремлі. Ясна річ, такий московський сценарій виглядає токсичним. Та на столі є інші, більш реалістичні варіанти. Днями йшлося про те, що наступна зустріч України, США та Росії може відбутися або в Абу-Дабі, або в Маямі. Тепер же прес-секретар глави Росії Пєсков заявляє, що наступний раунд переговорів відбудеться в Женеві 17-18 лютого. Радник президента України Литвин це підтверджує. Київ чудово розуміє, в яку пастку нас намагаються загнати. Наша задача зараз – діяти на випередження, щоб не дати американцям жодного приводу звинуватити Україну у бажанні продовжувати війну. Саме тому Зеленський миттєво погоджується на зустрічі і заявляє, ми готові підтримати пропозиції США зустрічатися будь-де, окрім Росії та Білорусі. Але готовність до переговорів не означає готовність до капітуляції. І тут варто звернути увагу на пряму мову президента в The Atlantic. Його позиція категорична. Цитую: Краще взагалі не укладати угоду, ніж змусити свій народ погодитися на погано. Зеленський не говорить про абстрактний мир, а наголошує, що Україна не зазнає поразки і не пристане на принизливі умови. Наш ключовий інтерес не просто папірець про тимчасове перемир'я, а залізобетонні гарантії безпеки. І тут, власне, головна проблема. Вашингтон досі не дав чіткої відповіді на запитання, який же алгоритм дій. Якщо після гіпотетичного перемир'я Росія знову наступатиме, чи будуть американці відбивати цей наступ? Відповіді немає. США не готові попередньо підписувати гарантії і прив'язують їх до загальної мирної угоди, яка, на жаль, може включати втрату територій. Ну а поки політики торгуються, реальність формується на землі. Росіянам дуже хотілося б прийти на переговори з позиції сили, але у їхні плани втрутилися Збройні сили України. В ці дні українські війська контратакують біля адміністративного кордону Дніпропетровської та Запорізької областей, користуючись тим, що Starlink та Telegram для росіян заблоковані. Також повідомляють про зачищення Чугунівки на Харківщині та встановлення там українського прапора. А як зазначають оглядачі The Atlantic, завдяки масованому та вкрай ефективному використанню безпілотників наші сили змогли суттєво сповільнити, а на деяких напрямках повністю зупинити просування росіян. І саме тому Кремлю вигідно розхитувати тему українських виборів. Вони бачать непоступливість нашого політичного керівництва, бачать, що ЗСУ не зламалися і категорично не хочуть, щоб Зеленський залишався президентом на наступний термін. Тож, на мою думку, інформаційний тиск щодо травневих дедлайнів – це багато в чому саме їхня спецоперація, яку вони намагаються продати Вашингтону під соусом демократії. Що маємо в результаті? Усі ці новини про зустрічі в Маямі чи Абу-Дабі, Москві чи Женеві, про дедлайни і таємні перельоти створюють ілюзію, що ось-ось настане мир. Але треба розуміти, те, що зараз відбувається, взагалі не про справедливість і не про мир. Команда Трампа застосовує до війни класичний переговорний підхід, відомий як гарвардська модель. Відокремити емоції від проблеми, не шукати спільної правди чи моральної оцінки, а знайти будь-яку зону можливої угоди, дати трохи одним, трохи іншим і зафіксувати результат. Для бізнес-конфлікту це працює на 100%. Для екзистенційної війни – ні, бо тут одна сторона хоче не частку, а знищення іншої. До цього додамо ще дві стратегічні ілюзії Трампа. Перша, що Росію можна легко відірвати від Китаю. Сучасна російська економіка глибоко інтегрована в азійські ринки, а залежність від Пекіна після санкцій лише зросла. Це не шахова фігура, яку можна просто взяти і переставити. Друга ілюзія, що Україну можна змусити здати території, якщо правильно натиснути. Тут є нюанс. Українська держава тримається не лише на політичному керівництві. У цій грі є гравці, які ламають будь-які лінійні схеми. Це Збройні сили України і це українське суспільство. За даними останніх опитувань Київського міжнародного інституту соціології, українці зовсім не готові до капітуляції. Близько 58% громадян досі категорично проти будь-яких територіальних поступок Росії, хай би як довго тривала війна. Щодо президента, так, цифри вже не такі космічні, як на початку вторгнення, але рівень довіри до Зеленського стабільно тримається на позначці близько 60%.
Це міцний мандат, який американські переговорники не можуть ігнорувати. А от що дійсно просіло, так це довіра до Сполучених Штатів Америки. Через усі ці політичні гойдалки, затримки зброї та риторику команди Трампа, довіра українців до Сполучених Штатів відчутно обвалилася. Зараз вона ледь дотягує до 40%. Люди просто перестали вірити у казки про швидкий мир. Коли реальна соціологія лягає на стіл переговірникам, вона миттєво звужує поле для компромісів, бо підписати можна що завгодно, але якщо цей план не прийме 60% населення та армія, цей папірець не вартий нічого. Тому, коли читаєте гучні заголовки у Financial Times і чуєте, що нас нібито зливають, видихайте. Злити тих, хто продовжує воювати, мобілізуватися і підтримувати армію, неможливо. Попереду буде ще багато шуму, нові дедлайни, нові таємні формули миру, нові вкиди про вибори, але реальність формується не в кулуарах. Реальність формується на нулі. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, підтримуйте Сили оборони і до зустрічі.